В одній із церков міста Броди відзначили сьогодні храмове свято. Побувала на ньому наша знімальна група. У Бродах урочисто відзначили храмове свято Різдва Пресвятої Богородиці. В одноіменному храмі міста відбулася святкова божественна літургія, яка чисельно зібрала парафіян та гостей.
Народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Богослужіння очолив настоятель храму у співслужінні запрошених отців із навколишніх парафій. Лунали молитви за мир, добробут та єдність українського народу. Особливу атмосферу свята створював спів церковного хору, який наповнював храм урочистістю та духовною піднесеністю.
Нікого не попало. Опісля я ще попробую. Здоров'я, всього найкращого.
Після літургії отці звершили чин освячення води. У спільній молитві вони благали Божого благословення для кожного, хто прийшов у цей день до святині. Опісля священники окропили вірян свяченою водою як знак очищення та духовного зміцнення. Слава Ісусу Христу! Цьогорічне святкування Різдва Богородиці у Бродах ще раз нагадало, що традиції і віра єднають людей, надихають на добрі справи та додають сили у щоденному житті. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.